Згадати бійця прийшли рідні, друзі, військові побратими і ті, хто вкотре хотів вшанувати героя. Аби увіковічнити пам'ять про їхнього Олега, на фасаді школи номер шість встановили меморіальну дошку, як нагадування про люблячого сина і батька, доброго побратима і вірного українця, який любив життя і свою батьківщину.
Діти, які стоять зараз тут, мешканці міста Новомосковська, знали не просто імена, не просто е, бачили фотографії. Вони знали, що наші герої, наші захисники, вони живуть серед нас. Вони вже прийняли рішення справою довести любов до рідного міста, до рідної країни.
Вшанували Олега Костріченка, як того заслуговує кожен герой. Почесно. На лінійку реквієм вийшла вся шоста школа. Віддати шану бійцеві приїхав і міський голова Новомосковська Сергій Мороз. Він подякував батькам за виховання справжнього патріота, але вважає, що українці повинні не помирати за свою державу, а жити.
Сьогодні ця біль, яка в нас знаходиться на нашому серці, і біль батьків, яким ми сильно низько поклоняємося за їхнє виховання, дружині, дітям і тим вчителям, які навчали Олега. В нашому серці завжди залишиться пам'ять наших героїв.
Увічнене в мармурі ім'я Олега Костріченка – це не просто табличка на стіні, каже його батько. Це пам'ять про всіх українців, хто загинув за свободу.
Бережіть Україну, бережіть друг друга, бережіть. Відноситесь до, друг до друга болі краще. Надо любити друг друга. Тільки через любов ми, да, будемо жити у мирі.
У травні цього року Олег Костріченко був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.